Доброго ранку, діти! Сподіваюсь, ви любите відгадувати загадки, тож уважно послухайте та спробуйте їх відгадати. Маленька, червоненька, з кісточкою і хвостиком. Це вишня. Я синенька, солоденька, соковита і зваблива. І зовусь я дуже просто. Ну, звичайно, слива. Солодка, соковита, соком налита. Її скоріше з'їсти мушу, бо дозріла жовта груша. Жовте з боком червоненьким, з дерева дістану. Дуже добре, солоденьке, кругле і духмяне. Так, це яблуко, молодці. Діти, а як це все назвати одним словом? Це фрукти. Пропоную вам пограти у гру, що росте на дереві. Що росте на дереві? Яблуко чи огірок? Так, яблуко. Що росте на дереві? Груша чи морква? Груша. Що росте на дереві? Слива чи картопля? Слива, молодці. Що росте на дереві? Вишні чи полуниця? Вишні. Що росте на дереві? Абрикос чи капуста? Ну, звичайно, абрикос, молодці. Діти, уявіть, що в чужому саду росте чудова яблуня з червоними соковитими яблучками. А у вас таких яблучок немає, а вам так хочеться. Як би ви вчинили? А от у хлопчика Ромасика склалася така ситуація. Тільки хотілося йому не яблучок, а грушок. Пропоную вам послухати оповідання Надії Кулик «Ромасеве яблуко і Петрикова груша».
У Ромасевому садку ростуть самі яблуні, тож і вродили там тільки яблука. А Ромасеві закортіло грушки. Підійшов Ромась до тину і почав тихенько перелазити у сусідній садок до Петрика, де жовтіли груші. Раптом зачепився за гвіздок, а штанці дирррр і розірвалися. Де не взявся Петрик, а в руках у нього соковита червонобока грушка. Ромасю, каже Петрик, хочеш, я тебе грушкою пригощу, а ти мене яблуком. Сидить Ромась на лавочці, тримає Петрикову грушу та й думає. І чому я так, як Петрик, не здогадався зробити? Діти, хто із хлопчиків вам сподобався? А чому? А як учинив Ромась? А хіба можна без дозволу брати щось чуже? А чому Ромась поліз у садок до Петрика? А як повівся Петрик? Розкажіть своїм друзям та рідним, чого вас навчило оповідання. До побачення!